Друзі мої, необхідність зустрічі, вона очевидна. Завершується весна, і скоро вже й осінь, і скоро й зима. Літо як одна мить. А скільки справ щодо підготовки до осінньо-зимового періоду, це перше. Друге, ми бачимо, що відбувається із ефективним використанням тепломережі. І аналогічна ситуація і в Богуславі, я зустрічався з богуславчанами, і така сама ситуація і в Миронівці. Чому йшли на угоди, я розумію, що ставили питання якісного обслуговування і дешевшого. Ні якісного, ні дешевшого не дочекали, тільки має сьогодні і районна рада, і в цілому тепломережа збитки і стоїть на грані чого? Банкрутства. Банкрутства. Ви відповідаєте, і я хочу прилучитись всі разом. Давайте проаналізуємо кроки, подивимося і будемо робити те, що нам потрібно робити. Це школи, це дитсадки, це люди. Ну, я тільки знаю про те, що от для, так як приклад, це я в Богуславі отримав інформацію від того самого Чуприни. Та сама Лузга, на якій працюють котли, вона там за чотириста гривень, а уписують за тисячу.
Ні, ну це можна подивитися. По Мироновському хлібопродукту.
Ну ми, бу... ми, ми будемо...
Дивіться, е, вони про- е, проводять торги. Вони кожен місяць е, практично йдуть торги, і там є ціна, по якій продаються в інтернеті, вона викинута, воно офіційно е, в ето, так що можна подивитися по цьому факту.
Але, Віталій Миколаївич, Ен Ка Р Е вони привезли затверджений тариф, там же ж вони ж, аби ж ми формували відповідно до статті, ви ж пам'ятаєте, як я йому Кожуху каже, да.
Ні, ні, то конечно, конечно.
А вони провозять готовий Ен Ка Р Е затверджений тариф.
Валентина, це все так, але лишніх коштів немає.
Так.
Ми бачимо, як формується бюджет, скільки проблемних питань.
Так а хто каже, щоб лишні кошти давати? Да.
От прийшли, дивіться, з заявою, дитячий садочок, як до депутата. А куди дінешся? Треба вирішувати, треба підтримати. Якби був бюджет у повному вимірі наповнений, то, то воно було б зовсім по-іншому. Тому давайте ми спокійно обговоримо. У мене є декілька пропозицій, а я рахую, що вони заслуговують на підтримку, на увагу. Та й разом, Валентина Сильна, Віталій Миколайович, і разом.
Я тільки за. Я Віталію Миколаївичу казала, то я не знаю, що то, але я завжди з ним працювала і готова співпрацювати, як воно було, і в мене так.
Валерій, Валерій, ми по гарних справах зібрались і, і, і не менш по відповідальних. Якщо ми цього сьогодні не зробимо, не проаналізуємо ситуацію, стан справ, то осінь же й зима запитає. Це дитсадки, це школи, це вся інфраструктура, це наші люди, які потребують підтримки.
Я так розумію, що можна говорити про наступне, що, що незалежно від зовнішніх факторів, Е, Незалежно від зовнішніх факторів, Миронівка буде на зиму і з теплом, і з водою, і з грошима.
Сьогодні, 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 сьогодні він на мене, сьогодні він на мене не Та я до нього, да. Я, твер, я, твер, я твердо кажу, твердо кажу, даючи відповідь на ваше запитання. Чому й зібралися керівники, які нес- які несуть відповідальність? Не просто попити кави, зібралися, щоб проаналізувати, обговорити, окреслити коло завдань і разом, об'єднавши зусилля, робити ці справи. Все, іншого немає. Немає. Тут амбіцій дурних ні в кого немає, ні в кого, Валерій, амбіцій. А я от їду, дивлюсь, яма. Поремонтували, проїхав по Миронівці. Ну, Валентина Сергіївна, де ж ті інші дорожні служби? Що в Пустовітах робиться? Що робиться в Юхнах? Що робиться в Владиславці? Що робиться на, на, на кругу? Чи вони йде те Рокитно? Де наші с- дорожні служби?
Пояснюю, Віталій Степанович.
Мер там колотиться і, і потихеньку вуличка за вуличкою, а виїхати за Миронівку не можна, Віталій. Не можна виїхати.
Значить, е,
Пустовіти не проїдеш, Юхни не заїдеш. Це катастрофа.
Степанович, значить так, пояснюю по дорогах. Да, Віталій Миколаївич багато зробив за рахунок, тому що половина Миронівки, ну, не половина Миронівки, а, скажімо, те, що в'їзд, що два дні тому робили, робив о, наше Конче-Заспівське ДЕО, працювало воно. Вони почали зразу, зразу працювати в Козині, трошки проклали, це дороги державного значення.
Да, так.
Працювали вони сьогодні, вони переїжджають, знову працюють у Маслівці, працюють в Козину, ремонтують свою дорогу, яка повинна бути.
Бо там далі вже також не можна.
Да. Тому я під'їхала до Вадима, коли в місті теж треба було зробити, бо там такі страшні були ці, ми ж не ділимо місто, район, район один у нас, слава Богу. І через те робили тут, сьогодні працюють там. Це те, що ви сказали, відповідно, дороги, і те, що Віталій Миколаївич дуже багато в місті робить, це його комунальні дороги, його комунальні власності, він е, робить ямочні ремонти. Сільські голови там, де е, їхні теж комунальні дороги теж роблять, відповідно, да, всі всі робили.
Ну, карапіші роблять, це так, поробили трошки.
Те, що ви сказали, Рокитне ДЕО, да, сьогодні є проблеми в там чому. Але знову ж таки, вони дві неділі вже працюють у Букринському напрямку. Ви знаєте, ще перед святкуванням дев'ятого травня їх туди кинули, значить, вони повністю відпрацювали сьогодні Пії, повністю відпрацювали сьогодні Македони, відпрацювали Грушів, Педману, Грушівську сільську раду і дійшли до Тулинців.
Так.
Вчора їм не дали ні літра пального. Я дуже по Пустовітах, ви сказали правильно, на Юхни сьогодні не можна проїхати. Сьогодні практично не можна по, по, проїхати по дорозі від Вікторівки до, теж до, до Тверда.
Там Вікторовці, це там просто вже, там страшне, ті бідні люди не можуть пройти вже не проїхати.
Через те вчора, значить, я спілкувалася з керівниками нашими сільських підприємств, і вчора їм не дали ні літра палива. Ми домовилися із керівником Юхнів, із Юхнів Карапишенко Володимир Григорович. Він сьогодні дав їм сто літрів солярки.
Толковий, відповідальний керівник.
Степанович дав сто літрів солярки, тридцять літрів бензину. І сьогодні наше е, Рокитне вже працюють по дорозі.
Вони вже під'їхали туди.
Ідуть із об'їзної по е, в цьому від Владиславки йдуть повністю на Юхни. Це відпрацьовується сьогодні.
Уже вони є сьогодні, я вже бачив їх.
Вже вони працюють і роблять. Да. Завтра, абсолютно, якщо вони сьогодні вспіють це все закінчити, сьогодні-завтра працюють, і з понеділка вони починають працювати в напрямку Пії, тоді йдуть, будуть по Флорки, те, те, що я казала, Вікторівську сільську раду, це включено в план. Просто їх затримали там, де вони працювали, я ж кажу знову, Букринська повністю зона, бо там теж таке було.
Валентина Василівна, але ж, от ви сказали за будівельні ремонти роботи по дорогах, то у планах обласного дорожнього управління вже оця база асфальтна мала б видавати асфальт. Але ж питання, давайте з'ясуємо, чи їх вона руках.
Значить, з'ясуємо по базі, так.
Моє тверде переконання, дозвольте я завершу, моє тверде переконання, чому сьогодні чи місто, чи район не, ми не піднімемо питання і не заберемо.
Да.
І не, не заберемо цю бітумну базу. Хто там керує, куди воно? Ну, по-перше, якщо вони переводять з газу на, на мазут, там же сто метрів чи сто п'ятдесят, там же люди живуть, це ж екологія, це ж діти.
Мазут. На мазут. Охоронна зона.
Це треба, щоб люди звернулися, тому що там...
О,
То ще там.
Валентина Василівна, давайте попрацюємо активно і з'ясуємо кінець кінцем, у чиї воно в руки випливає.
Значить, я зрозуміла.
І моє бачення, хай воно буде або армянам.
Ну то ви ж знаєте, то ви ж знаєте кому? Ні, армянам, але ж е, обл, не обл, а Укравтодор. Е, Замовлення на Полтаву,
На Черкана.
Ні, так на Полтаву, на
Кременчук.
Так.
Черкаси. Ми любимо Полтаву і Черкаси, але не за рахунок
Да.
Пане, доз...
Миронівки, щоб потравити людей у Миронівці, а там будуть асфальт класти. Валентина Василівна, в мене пропозиція.
дозвольте відповісти?
Давайте, якщо потрібно, поїдемо разом. Чи до губернатора, чи до Льови Пархаладзе, чи до кого ви скажете. Мені все рівно. Але я не хочу, щоб у нашому Миронівському районі нищили здоров'я, Миронівському районі нищили здоров'я людей і керували. У нас є мерія, у нас є районна рада. Будь ласка, передайте його, давайте заберемо його в комунальку. А ви там розберетеся.
Значить, можна відповідати? Дякую, Анатолій Степанович. Значить, хочу вам сказати, що ще у січні місяці була сесія районної ради, на якій ми винесли питання, тому що е, облавтодор наш є сьогодні знаходиться в стадії банкрутства. І це про це вони, а я хочу дуже чітко відповідаю, при ньому що сказати. Наше, сьогодні наше Міністерство юстиції, якщо підприємство виявляється банкрутом, поки його не знищать, кроку робити не можна.
Свідомого банкрутства. А передати же вони можуть. Ну от, мер, ти забрав би, щоб, щоб, щоб нікому в руки не дав?
Звичайно, що можуть. Значить,
Ну а чого ж?
Забрав би.
Степанович, можна я?
І керуйте на місці.
Значить, відповідно, ви правильно сказали, що можна його забрати, тому що облавтодор це було державне підприємство. Сьогодні йде, якщо навіть йде й банкрутство, йде роздержавлення, тому що його вже починають робити. Ми на сесії, да, фонд держмайна, ми на сесії прийняли це рішення, тому що ще хочу сказати, по дорогах обласної комунальної власності, які в нас на території Миронівського району складають чотириста вісімдесят кілометрів, за які ви сказали, які сьогодні в найгіршому стані, і те, що казали, що ми сьогодні будуємо.
Ну да, через фонд держмайна.
Сьогодні є вже постанова Кабінету міністрів, хоча за неї говорять вже дуже багато, про те, щоб ці всі дороги передати на місцеві органи, тобто передати в райони. І тут саме страшне те, що ви сказали, що, що немає бази, не дають фінанс...
Що не дають фінансувати.
Вони хочуть забрати навіть цю базу, це ще повинно бути. По-перше, що те, що є, повинно працювати, а по-друге, якщо дороги в такому стані, які вони є, і сьогодні, якщо дають на два дні, на три дні обласний облавтодор, це обласний бюджет, те ж саме дають ці кошти, да, через те немає.
Ну, фінансування, база, це ж про що йде мова.
Через те, я ж кажу, якщо це будуть дороги дійсно передані і під них будуть
Ну я.
Валентина, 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 Валентина Сергіївна, я добавляю.
відповідні податки, фінанси, то це буде добре, да.
Виходячи з того, що акциз у кожному літрі закладено тринадцять відсотків, тринадцять відсотків літр солярки чи літр бензи,
А нам дають п'ять.
Так.
бензину, і виходячи з того, якими податками обкладаються машини при реєстрації і так далі, це складає в рік сорок мільярдів. Пряме порушення. Ці кошти тікають хто знає куди. Якби ці сорок мільярдів
Звичайно.
Цільове призначення.
кожного року цільове призначення, ми були вже в...
Але, але це державний, це не, це не ми їх з, з вами.
Це ж не держ...
Так.
це ж не державний кошт, він не має, вони не мають лягати в державний бюджет,
Дороги надо.
Ну, ми ж це розуміємо.
а їх забирають силою, а перекидають відповідальність на мера, на голову ради, на кожного сільського голову.
А розподіляють так, до речі, туди.
Але іншого в нас і немає, нам треба робити, бо ми ж поки ми, ми ж відчуваємо і бачимо, куди ці кошти.
Ні, ну я, допустим, если, если місто до цього готове, якщо місто до цього готове, а чому я вам скажу? Тому що в місті, допустим, на сьогоднішній день ми обслуговуємо е, шістдесят п'ять кілометрів кому... дорог, е, які місцевого значення, яке місто обслуговує. А в нас на сьогоднішній день всього десять кілометрів, одинадцять кілометрів дороги державного значення. Якщо вони передадуть до шістдесяти п'яти одинадцять кілометрів дороги, то вірте, не вірте, місто, я думаю, що справиться. А от що, а що селу робить?
Та якби ж кошти не забирали вас.
От що селу робить? Ми вже навчилися, допустимо, ми на сьогоднішній день нанімаємо тільки ті дороги.
У якої є також шістдесят два кілометри доріг, це Карапиші ті самі.
Ні, то я ж за що й кажу.
чотириста вісімдесят кілометрів тільки доріг обласної комунальної власності, плюс десь біля ста кілометрів державної власності.
Ми, ми, доп-, да, ми, допустим, ми на, на сьогоднішній